Вітаю вас, друзі! Мене звати Роман і ви на каналі Домашній пташник. Сьогодні хочу трошки розповісти вам про характер качок, які вони такі, скажімо, якщо качка знайшла місце собі, яке вона собі вибрала, то там вона й буде нестися. І буде ігнорувати всякі там гнізда і качку, саме я кажу за мускусних качок, за індокачок. Її пересадити, це не квочка, яку можна там пересадити з сарая в інший сарай чи ще кудись. Качка як має сама собі обрати місце для гнізда.
Є три гнізда. Одне, друге, третє. Ні, їй треба отам нестися. І нічого ти вже не зробиш. Отам вона і буде нестися, отам вона і буде сидіти. Якщо я заберу яйця, вона все одно буде там нестись. Вона вже собі вирішила, що вона там буде нестися, і вже все. На тому кінець. Ось іде помічник мій. Добрий ранок. Так що тут вона буде нестися. А тут, бачите, лежить одне яйце, там одне і там одне. Де ти? Покажися. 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 Хлопчик. Хлопчик, що ти тут? Що ти тут, га? Розказуй мені, що ти тут, га? Що ти тут? Перевіряєш, що я тут роблю, да? Ох і хлопчик такий. Хороший, хороший, хороший. Молодець, молодець, молодець. Правда, я не знаю, чи ти качок топчеш, ну контролюєш ти все конкретно. Контролюєш ти конкретно все. Молодець, молодець, молодець.
Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей на каналі Домашній пташник. Ай!